Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 14 липня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В суботу та неділю Чернівці ярмаркували. Новаторство нинішнього року не всім припало до душі. Вже вдруге активісти збирають громадськість для того, аби перефарбовувати наше місто в патріотичні кольори. Нагороди за найвищий результат цьогорічного ЗНО вручив міський голова випускникам та вчителям чернівецьких шкіл та гімназій. В суботу та неділю Чернівці ярмаркували. Новаторство нинішнього року, перенесення наметів з центральної театральної площі та площі філармонії не всім припало до душі. А втім, все ж таки ярмарок відбувся. Як побачили його журналісти Чернівецького репортера? Дивіться в дайджесті Надії Величко.
Понад 200 років тому традицію Петрівського ярмарку започаткували у Чернівцях і відновили її у 1997 році. Завжди цей день починався з урочистостей та веселощів, також урочистої ходи і гулянь. Але цьогоріч у зв'язку з ситуацією в країні всю веселу частину вирішили перенести на більш пізній час, коли в країні буде мир та спокій. Найбільш чисельною за кількістю відвідувачів та торгових палаток була площа Турецької криниці. Тут серед великої кількості вишиванок, глиняного посуду, прикрас та виробів з валяної вовни можна було відшукати вироби справжніх народних майстрів. До прикладу, плетені зі сміттєзбиральних пакетів сумочки чи картини, вирізблені з каменю.
Це велика процедура, не на кожному камні можна зробити хорошу гравюру. Потім художник вибирає, який камінь йому подобається, бере інструменти, сідає і вигравірує певні роботи.
На вулиці Ольги Кобилянської розгорнулося книжкове містечко. Тут можна було придбати видання вітчизняних друкарів, картини сучасних художників, журнали та поліграфію. Не забувайте про 1 вересня. Ніби під таким гаслом розгорнули намети торговці різноманітним канцелярським приладдям та шкільними портфелями. Втім, більшість відвідувачів завітали все-таки в пошуках друкованого слова.
Я кожен рік приходжу на ярмарок і відвідую іменно книжковий ярмарок, тому що цікаві книги і буковинських, і всіх українських письменників.
Вибір дуже гарний. Так, і на будь-який смак. І дитяча література, і доросла, правда, я там ще не дійшла. Тут як я приклеїлася, то вже не можу відійти, багато дуже вибору мала, всього хоче.
Дитяча єдність – благодійний ярмарок під такою назвою відбувся біля Центрального палацу урочистих подій. Виручені кошти організатори направили родинам загиблих військовослужбовців. Серед лотів були роботи будь-якої складності – від сувенірних листівок, зроблених рученятами маленьких вихованців Хотинського інтернату, до епічних картин вже майже професійних художників. Кожний виріб можна було забрати за ту суму, яку покупець вважав за потрібне. Усім миром назбирали трохи менше 2000 гривень. Гроші підуть у ті родини, де загинули військовослужбовці.
Соборна площа цьогоріч була пустою, як ніколи. Тут розмістили аж 4 намети. Планували, що тут будуть товаровиробники зі Львова та Тернополя, але два намета з наїдками, один з сувенірами і один з питною водою. Справжній ажіотаж покупців та підприємців робився по периметру парка імені Тараса Шевченка. Вулиця Садова пригощала харчами та напоями. Вздовж головної розмістилися виробники та торговці крамом легкої промисловості. Мер міста відзначив, що цьогоріч намагалися створити приємні умови торгівлі усім учасникам Петрівського ярмарку.
Умови торгівлі мають бути доступні, тому що дійсно у підприємців зараз не ахті справи, є спад торгівлі. Але підприємці приїхали підприємці не тільки з сусідніх областей, є підприємці з східних областей, з південних областей України. Представлена продукція навіть недавно звільнених міст, таких як Краматорськ. От я з одним підприємцем спілкувався, вони хутряні вироби з Краматорська, якраз після звільнення появилася можливість вже відвозити товар по Україні, і сьогодні він у нас в Чернівцях на продажу.
Деякі ділянки Петрівського ярмарку працюватимуть впродовж наступного тижня, повідомив також Олексій Каспрук. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
400 літрів жовтої та блакитної фарби на величезний міст, що на вулиці Калинівській через річку Прут. Вже вдруге активісти збирають громадськість для того, аби перефарбовувати наше місто в патріотичні кольори. Цього разу не звертали увагу на релігійне свято і в день Петрівського ярмарку десятки людей різного віку в рукавичках та з пензликами вдихали націоналізм та яскравість у старий залізний міст. Більше про це далі в сюжеті Генрієти Беух.
Вже другий у Чернівцях міст набуває патріотичного забарвлення. Цього разу на вулиці Калинівській через річку Прут. Кілька десятків волонтерів, щіточки, пензлики та жовто-блакитна фарба. І для всіх націоналістичний настрій. З самого ранку біля Калинівського ринку зібралися чернівчани для розфарбування мосту. Кожен займається своєю справою. Хтось щіткою по металу стирає іржу, хтось одразу ж замальовує в жовту або блакитну фарбу. Чотирирічний Олексій підійшов до роботи дуже серйозно. На нашу знімальну групу не відволікається. Фарбує і розповідає.
Красу.
А що ти красиш?
Влад.
Тебе нравится?
Да.
Почему?
Во мне красиво.
Організатори, закликаючи людей до цієї акції, просили приходити зі своїми пензликами. Щоправда, дехто підійшов до справи досить серйозно. Привіз генератор та компресор для фарбування.
Хлопці привезли свій генератор, я свій компресор. Спонсори надали краску, люди допомагають. І всі, незважаючи на свято, робимо добру справу.
Загалом організатори задоволені такою злагодженою роботою, вдячні і людям, і спонсорам. Щоправда, до кінця, кажуть, варто буде ще дечого докупити, тому збирають у скриньки гроші.
Дуже добре допомогла з фарбою фірма «Гріко».
От вони нам проспонсували фарбу, але половину фарби. Так само той міст, коли ми фарбували, тоді взагалі Гріко нас проспонсувало. Цього разу Гріко і міськрада. Плюс люди, от зараз ми поставили коробочки і збираємо хоч якісь кошти, тому що нам не вистачає, фарба то вже ніби є, але нам не вистачає коштів на кісточки, на рукавички, на такі, на ту ж воду для людей. От, і ми збираємо на це кошти.
Впродовж цілого дня люди спільно творили патріотизм. Тепер міст, через який проїжджає чимало людей щодня і не лише з нашого краю, а й з інших регіонів нашої України та й з інших країн, виглядає яскраво та піднесено.
Це вдруге акція. Ми першу провели на дріжзаводі, зараз у нас от на Калинівському ринку. Мета – популяризація символіки, підняття патріотизму у людей. Тому що люди це бачать, і коли вони кожен день це бачать, вони цим починають жити і переживати це все в собі.
Генрієта Беох, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Нагороди за найвищий результат цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання вручав міський голова Олексій Каспрук випускникам та вчителям чернівецьких шкіл та гімназій. Також, користуючись нагодою, мер поспілкувався із абітурієнтами в дворику ратуші. Побували на заході і наші кореспонденти.
Листи подяки за успіхи у навчанні та здобуття найвищого результату у сумі 200 балів з зовнішнього незалежного оцінювання вісьмом колишнім випускникам міських шкіл та гімназій, а нині абітурієнтам вручив мер міста та привітав із настанням нового етапу в їхньому житті.
Адже тепер діти, які розумні, діти, які набрали високі бали, перед ними відкриті двері в будь-який навчальний заклад України. Ну і, власне кажучи, крім того, щоб привітати вас сьогодні, відзначити з вашими такими успіхами, досягненнями, хотів би, безперечно, і поспілкуватися про те, яким ви бачите своє майбутнє, яким ви бачите майбутнє нашого міста, нашої країни. Я переконаний, що перед вами буде довга, широка нива життєва, і хочу побажати вам на ній щастя, професійних успіхів.
Випускник другої гімназії Андрій отримав 200 балів із історії України. Як зізнається сам, для досягнення такого результату готувався довго та готовий поділитися формулою такого успіху.
Ну, підготовка, звичайно, займала дуже тривалий час. Насправді це все почалося ще дуже давно, і всі знання, які я отримав в школі завдяки моєму вчителю і класному керівнику Панчук Людмилі Іванівні, вони мені всі знадобилися. Найважливіша порада, яку я можу дати стосовно процесу підготовки, це те, що треба готуватися систематично. По-перше, в процесі всього навчання в школі, а по-друге, навіть в останній рік підготовки потрібно Якісь, наприклад, кожного тижня вивчати одну якусь тему досконало, і потім, врешті-решт, це все відкладеться в голові настільки, що навіть не доведеться нічого повторювати.
Також 200 балів здобула і випускниця 5-ї гімназії Юлія із всесвітньої літератури. Підготовка до здачі цього предмету, розповідає дівчина, була нелегкою.
Готувалася сама, без репетиторів, оскільки це тільки другий рік цей предмет є в ЗНО. Немає нормальних довідників, в принципі, немає нормальної літератури для підготовки, тому можу порадити лише багато в інтернеті шукати потрібної інформації і підручники шкільні.
Вступити дівчина мріє на спеціальність іноземної філології, от тільки в який вуз ще не вирішила, але із здобутими балами надіється на краще.
Ну, у мене бали нормальні, і я сподіваюся, що мене візьмуть на державний.
Найбільш краще складеним предметом ЗНО виявилась історія України, тому, виходячи з того, міський голова вирішив поспілкуватися та почути думку майбутніх студентів щодо їх бачення майбутнього України.
Але зараз ми можемо піти семимильними шагами. Разом з Європою ми бачимо нові горизонти. Ми вступаємо в століття нових відкриттів. Наше покоління вже здатно бачити інформацію з різних сторін.
Із такими поглядами та досягненнями амбітна молодь готується до вступу у вищі навчальні заклади, для того, щоб у майбутньому працювати на благо свого міста та України.
А саме, змінювати країну на краще.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рада юристів Чернівців захищатиме місцеві ЗМІ від терору, тиску і залякувань. Останнім часом на адресу журналістів нашого краю надійшло кілька позовів від різних осіб, які налаштовані судитися із ЗМІ, вимагаючи відшкодування моральної компенсації від кілька десятків тисяч до мільйону гривень.
Захищати журналістів станом на сьогодні зголосилось 11 адвокатів-юристів. Задля цього вже незабаром буде створена громадська організація під назвою «Юридичний захист ЗМІ». Ці люди висловили своє бажання брати участь у безкоштовному захисті представників засобів масової інформації. Проаналізувавши один із позовів на 1 000 000 гривень до журналістів, юристи висловили наступну думку.
Моя порада такому позивачові, як дана особа, завтра в судовому засіданні, я думаю, що він це зробить, заявить про підписання мирової угоди. Це би було для нього оптимально. Тому що такі горе-діячі, я як і йому, і багатьом іншим хочу на майбутнє порадити. Хто хоче судитися з журналістами, незалежно від прийняття рішення по суті, він все одно програє.
Однозначно, відповідна адекватна реакція щодо такої поведінки, оскільки ми вважаємо неприпустимим, абсолютно неприпустимим такі дії. І Колегія адвокатів, а також Рада адвокатів Чернівецької області долучається до захисту журналістів, оскільки більше чим переконаний, що журналіст здійснює свої певні повноваження в складних умовах, які йому надаються. Тому сприяння розвитку об'єктивності журналістської діяльності – це для нас є кредо.
Наразі на Буковині створюється плацдарм, на якому будуть відпрацьовуватись методи боротьби із журналістами та намагання закрити їм рота. Фактично засоби придушення свободи слова.
І я просто думаю, наскільки правовими є дії міліції, невже їй немає чим займатися, ніж приймати такі безглузді заяви, без свідків, без... І як казали мені там вже інші юристи, що вони юридичної перспективи ніякої немає. Я вважаю, що це тільки мета відволікти мене від написання важливих речей і залякати.
Якісний матеріал.
Під час засідання круглого столу також був присутній спостерігач від ОБСЄ, який, вислухавши проблеми журналістів, доповість про це в штаб-квартиру, що знаходиться в Києві, а потім цю інформацію оброблять і направлять або до Варшави, або до Відня.
The OSCE
У ОБСЄ є певні інструменти, за допомогою яких вони моніторизують та впливають на хід захисту прав журналістів і мас-медіа.
through the High Representative of the media and through other means, in the context of mainly the third task of the OSCE, a certain instruments which they monitor and discuss the situation
Ми знаходимося зараз в Україні в рамках спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на запрошення уряду України. В даному випадку ми знов-таки спостерігаємо, моніторизуємо за тим, як журналісти організують
freedom of the media, situation journalists find themselves.
свій захист.
Наразі кожен представник чернівецьких ЗМІ може звернутись за кваліфікованою допомогою до юристів майбутньої громадської організації «Юридичний захист ЗМІ», які надалі допомагатимуть журналістам безперешкодно створювати якісні матеріали. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тепер буковинці зможуть допомогти своїм співвітчизникам, які захищають кордони нашої держави на сході України, завітавши на сайт «Допомога армії». Це проект Буковинської громади. Його мета – забезпечити збір допомоги від бізнесу, трудових колективів, небайдужих громадян та громадських організацій для потреб української армії, а також її безпечна адресна доставка безпосередньо до наших військовослужбовців. Адреса сайту www.допомогаармії.com. В Україні невпинно формуються все нові й нові батальйони добровольців, які відправляються на війну з окупантами на схід України. Нещодавно до зони АТО відправлений батальйон «Київ-1», який навіть поставив собі за мету знешкодити російського ФСБшника Ігоря Стрілкова-Гіркіна. А днями в зону проведення антитерористичної операції направиться ще один військовий підрозділ добровольців «Шахтар».
Добровольці батальйону «Шахтар» якісно підготовлені до бою і вже виходять на передову у зоні АТО. Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко дав напутнє слово бійцям спецбатальйону і благословив їх на боротьбу з терористами та окупантами.
Ми, українці, герої, козаки. Сьогодні донецька мафія при підтримці російського агресора намагається розколоти нашу країну. І ваше завдання, коли бачите терориста, мочити скрізь, де його бачите. Вони думали, що вони нас скорять, що вони поставлять нас на коліна, що вони загарбають Донбас, потім підуть до нашого славного геройського міста Дніпропетровська, далі до Львова, до Ужгорода і аж до нової Берлінської стіни. Але Путін і його агресія потерпіли поразку на нашій землі.
Олег Ляшко доклав чимало зусиль для створення цього батальйону, тож особисто братиме участь у його спецопераціях.
Із народу постає нація.
Разом з тим нардеп подякував усім, хто суттєво допоміг при цьому, зокрема керуючому Дніпропетровською єпархією Української православної церкви Київського патріархату єпископу Симеону. Владика благословив бійців на боротьбу з окупантами та освятив тепловізори і рації, котрі Ляшко подарував після присяги.
Постає нація. Ми прийшли не з пустими руками, в отій коробці, там лежить тепловізор, там лежать рації, там лежать коліматори і все, що необхідне. Я звертаюся до всіх українських олігархів, до всіх багатих людей, хто 23 роки грабував країну. Не жлобіться, віддайте все для фронту, віддайте все для перемоги.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.